Є критично для України. Чому я про це кажу? Тому що російська економіка дуже сильно залежить від зовнішніх фінансових ринків і інституцій Заходу. Вона залежить від доступу на європейський ринок, де вона продає свою сировину. І плюс Росія розпочала дуже потужні програми модернізації з використанням кредитних ресурсів Заходу. І зараз усі ці програми зупинені. І ну, склалася така ситуація, коли Росія з однієї сторони вже вклалася і вклала сотні мільярдів доларів в ці програми, а з іншої сторони вони не закінчені, тому з активів, які повинні були перетворитися, перетворилися в пасив. І тому для Росії буде у цьому році декілька реперних точок. Перша точка – це у березні, коли вона повинна віддати декілька десятків мільярдів доларів боргів. А друга точка у липні, коли вона ще один транш повинна віддати, ще декілька десятків. Тобто ЗВР, золотовалютні резерви, які є в Росії, вони дуже швидко скорочуються. В тому році близько 100 ярдів вона втратила. І зараз у неї залишилося 365 мільярдів доларів приблизно. І якщо такі темпи залишаться, як вона втрачає свої ЗВР, то її ресурсів хватить десь на 1,5 роки. От. Ну, якщо так з залишком консервативно підходити, то на 2 роки. А якщо буде йти так, як йшло у листопаді, у грудні, то на рік, і навіть деякі експерти кажуть, на 7 місяців. Тобто економічний колапс для Росії, він призведе до того, що погіршиться її можливості впливати на нас, перш за все. З'явиться проблема втримання ситуації під контролем, як це було. Ну, хто пам'ятає історію, то добре знає, що у 1914 році Росія входила у Першу світову війну під гучні овації, ура, патріотичні лозунги, типу «За веру царя Отечества, все будет хорошо, ура, ура, мы сейчас дадим этим проклятым немцам, и все будет хорошо». Але вже через 2,5 роки російська економіка була вже в руїнному стані, і фактично Росія, Микола І почав, ну, є така версія, що почав сепаратні переговори з кайзером, і саме це було однією з причин лютневої революції, яку розіграли англосакси. І посол Британії Б'юкенен мав Відношення до того, що відбувалося у Петрограді у кінці лютому, на початку березня. Але я про що кажу? Я кажу про те, що за 2,5 роки до цього позиції Росії як світової, однієї з світових держав, вони були, ну, дуже потужні. У 2013 році російська економіка була на піці своєї могутності. От. А через 2,5 роки вона була просто розвалена. І в цьому сенсі Росія зараз опинилася у такому ж глухому куті, як тоді, оскільки вона має дуже, як я вже сказав, сильну залежність від зовнішнього світу у самих різних аспектах. І це різко зменшує маневри, можливості для маневра Путіна. І тому йому залишається його стратегія, вона полягає вона залежить від декількох таких важливих компонентів. Один з них безпосередньо торкається нас. Тобто у 2015 році Путін повинен вирішити українське питання, оскільки чим довше буде існувати Україна в існуючому вигляді, тим більше буде ризиків і всякої шкоди нести російська держава, російська економіка. Саме тому ми бачимо, як такі маріонетки, там як Плотницький з ЛНР, він каже, що нам не потрібна Україна в такому вигляді, от якщо Україна буде в тому вигляді, як прописано у Мінських угодах, то все буде добре. Чому? Тому що, ну, ми це все прекрасно розуміємо, що Україна опиниться тоді, фактично перетвориться на конфедерацію, яка буде дуже рихлою, ні на що не здатною, і, в принципі, це буде просто такий аморфний перехідний стан до перетворення, до розмивання України і перетворення на створення на її місці ще декількох держав. В принципі, щоб ви розуміли, що саме до цього і Путін з Януковичем, ну, точніше говоря, Путін, керуючи Януковичем, впливаючи на нього, вони заганяли Україну в такий глухий кут на 2015 рік. І Майдан, і все, що відбувалося на Майдані, пов'язано в тому числі з цим. І це потрібно розуміти. Але дещо пішло не так, ну так, м'яко кажучи. І тому замість плану А пішов план Б. От. І тому для Путіна важливо вирішити питання перетворення України з півсуб'єкта, яким вона зараз є, тому що ми не суб'єкт. Ну, якщо ми є суб'єктом, то дуже з великою натяжкою. Оскільки наш простір для маневру, він повністю зараз зав'язаний на зовнішніх гравців. І те, що Порошенко там підписував у Мінську, це не тому, що Порошенко там ідіот якийсь, чи він не розумів, що він підписував. Порошенко дуже добре, я думаю, розумів, що він підписував, але він знаходиться в таких умовах, коли, якщо він не підписує умови під тиском Меркель та Олланда, то він не отримує грошей. А якщо він не отримує гроші, то Україна йде в дефолт там вже в найближчі тижні. От. А йде вона в дефолт, тому що не були проведені реформи, це в цьому теж вина Порошенка і Яценюка, які потратили рік на балачки і майже нічого не зробили. І тому потрібно шукати ресурси. Як я казав на форумі у Лодзі, де ось організатори бачили, як я там з одним росіянином щепився, і така була битва в духі не щадя живота свого. <laughs> От. І я там сказав, що, скажімо так, політичну ситуацію в Україні, як це правильно сформулювати, определяють по-русски. Визначають, а то в мене вже такий мікс польська, англійською, російською, український. Визначають чотири фактори, чотири недостатка, как я их Недоліки.
Недоліки.
Четыре недостатка, как я сформировал, потому что на русском там выступал. Четыре недостатка. Недостаток ресурсов, недостаток адекватности, недостаток времени и недостаток мотивации со стороны Запада. Недостаток ресурсов, потому что модель Второй Украинской Республики полностью исчерпана. Ну, то есть это модель паразитическая, суть которой была в освоении тех ресурсов, которые достались от УССР. Собственно говоря, независимость Украины на протяжении 20, сколько там, 3, 20, ну, 23,5 лет это было существование УССР, которая вот просто перекрасилась там в национальные цвета и которая с помощью номенклатуры, партноменклатуры, которая благополучно превратилась в новую украинскую элиту в связке с бандитами, в связке с авантюристами, решала вопрос утилизации вот этого вот наследия Советского Союза в формате распила, в прямом и переносном смысле экономических активов, как бы, эксплуатации остатков системы образования, эксплуатация остатков системы здравоохранения, сырьевой базы и так далее, и так далее, и так далее. И эта база постоянно уменьшалась, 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 потому что человеческий капитал утекал, система образования постоянно деградировала, именно поэтому здесь так много украинских студентов, поскольку нет смысла платить 10 тысяч долларов там, или даже 5 тысяч долларов в украинском вузе, который на выходе тебе дает бумажку, ну, которая ни к чему не обязывает, и фактическое отсутствие знаний. Лучше заплатить это в Польше и получить хотя бы диплом, который будет там худо-бедно признан в Европейском Союзе. Вот и все. Поэтому, ну, это вот такой пример простой, да, который многим из вас близок. Вторая составляющая – недостаток адекватности. Недостаток адекватности Это проблема неправильного восприятия процессов, происходящих в мире и в самой Украине, как со стороны элиты, так и со стороны населения. То есть, когда у нас говорят о том, что у нас элита во всем виновата, ну, то есть правящий класс, это заблуждение, потому что правящий класс во многом виноват в том, что происходит в стране, но с другой стороны он полностью соответствует качеству социума, который очень низок. И никогда, я это еще там лет 5 назад, по-моему, сформулировал эту формулу, что никогда в истории Украины народ и элита не были так близки вот в своем невежестве, ограниченности и так далее. Поэтому этот кризис системный. Если мы посмотрим в более широком ключе, то кризис в Украине носит не политический, не экономический, даже не геополитический характер. Это кризис мировоззренческий. Это кризис неправильных жизненных координат, жизненных ориентиров, мировоззрения в целом, из которого вытекает кризис отношений между людьми. Поэтому наше общество атомизировано, оно существует кланами, существует такими узкими социальными группами, которые яростно защищают свой интерес за счет других интересов. И поэтому ключевая проблема украинского общества, украинского государства – это кризис доверия, который там блестяще расписал Фукуяма в своей книге. Пока не будет доверия, нет возможности мобилизировать существующие ресурсы. Поэтому недостаток адекватности приводит к тому, что страна, находящаяся в состоянии войны, вона продовжує себе, її еліта продовжує себе вести так, як нічого не змінилося. От я поки сидів там, чекав вас, мені прислала смс-ку знайома, каже, там бачила декілька депутатів, я просто в шоці, що люди розмовляють там про розпил, там, як вони будуть пилити гроші там з бюджету, і взагалі нічого не згадують про Дебальцево, що там відбувається. І не, ну, просто інстинкт самозбереження ноль. <laughs> Це реально. От. І тому на протязі року не приймалось. Янукович йшов 3 роки до цього свого колапсу, хоч його зразу попереджували, що якщо така буде стратегія, тактика, ти просто закінчиш погано. От, і ти не досидиш до кінця першої своєї каденції. І точно так же і Порошенко з Яценюком грають отаку гру, коли, как говорил персонаж фильма «Босс», который я вам советую, кто не смотрел, обязательно посмотрите американский фильм.
Я перепрошую, а можна розмовляти українською мовою?
Ну, я буду розмовляти залежно від того, як я буду розмовляти.
Ви не можете нормально розмовляти.
Що-що?
Увага, просто тут є люди, які не розуміють російської, і якщо можна, то так. Ну, якщо є.
Ну, якщо не будуть розуміти, то піднімайте руку, я буду пояснювати.
То я сам буду тримати руку. Ну добре, я тобі даю.
Ну, то пан Тадей, то він народжений в Польщі, він не російської не знає просто.
Ну добре.
Ну.
Але ми тут приїхали, але ми тут приїхали чути українців, а не москалів.
Але якщо якась складність, ну...
Ну.
Слухайте, ну давайте ви, якщо така проблема, то ви просто можете не
Тадей.
Ну, мене то постійно проблема, бо ви розмовляють по-китайськи, ну, я тут
слухати, піти і все. Ну, а мене, ну, слухайте, а в мене постійна проблема, коли з'являються люди, як ви, і починають нести, ну, такі речі.
ну то нормально.
Тадей, ну немає у нас грошей на перекладача. Змирись, ну.
Ну, кого ти береш, москаль?
Ну, Тадей, не...
Ну, перестань.
Я тебе прошу дуже, ну.
Добре, нічого не кажу.
Добре, може, продовжимо конструктивно. Я хотіла питання задати.
Да. Ні, я закінчу.
Добре, але хай принесе мікрофон.
Так.
Так от він казав, що еліта, один з персонажів казав, що наше завдання полягає в тому, щоб існувати таким чином, щоб змінювати ландшафти по формі, не змінюючи їх по суті. І, ну, це стратегія, якою притримується наш правлячий клас. Але, як я вже сказав в пункті 1, коли є брак ресурсів, то в умовах браку адекватності виникає криза системи, тому що вона просто не витримує навантажень, які з'являються на неї. І з цим пов'язаний третій брак, брак часу. Оскільки коли, як ви пам'ятаєте, Титанік почав тонути, то спочатку першу годину все було добре, там грав оркестр, працювали театри, бари та тощо. Але потім, коли ситуація почала змінюватися, все більше і більше відсіків заповнилося водою, то люди почали розуміти, що щось не так, і час прискорився. От так і тут. Коли системні протиріччя, вони накаплюються, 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 а потім вони починають всі разом діяти, то виникає час браку. І зараз Порошенко мотається між Дебальцевим, між Брюсселем, між Обамою, між Путіним, між Меркель, тому що йому потрібно вирішити все більше і більше питань, на яких все менше і менше часу. Ну і четвертий брак – це брак мотивації зі сторони Заходу, оскільки вони, по-перше, різні. У Штатів одні мотивації, у Європи старої інші мотивації, у нової Європи інші мотивації. І з цього виникає різнобій в грі відносно України. Франція і Німеччина, вони хочуть любим чином затушити цю кризу, оскільки вони несуть дуже, ну, дуже Дуже багато проблем з цього виникає. Штати, вони зацікавлені в тому, щоб ця, в принципі, Обама теж, він тримається такої ж лінії, як і Меркель з Оланд, тому що, ну, навіщо йому війна, навіщо йому втягуватись в війну? Він же на старті своєї першої каденції заявив, що все буде, він президент-миротворець, і в цьому він нагадує Порошенка. І тому він вивів війська з Іраку, він вивів війська з Афганістану. І навіщо йому ще війна, коли, в принципі, ситуація в економіці стабілізувалася? Ми бачимо, як американська економіка минулого року пішла дуже швидко вгору, пішли процеси, пов'язані з тим, що розпочалася сланцева революція, запустилися всі ці нові технології з Теслами там тощо. І вони починають формувати, в принципі, от той новий технологічний уклад, за яким виникне новий організаційний уклад, там і зміниться політична система. Тобто пішли дуже, дуже серйозні системні процеси. Тому Обама, він концентрується на внутрішніх проблемах і він не намагається сюди влазити. Але з іншого боку, ми бачимо, як формується консенсус, як у республіканському, так і у більш парадоксально, у демократичному таборі. Оскільки республіканці перед виборами